19 лютого – День Державного герба України. Державний герб України – один із чотирьох її офіційних символів поряд з прапором, гімном і Конституцією. Як державний символ, державний герб України – тризуб був затверджений постановою Верховної Ради України від 19 лютого 1992 року. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, національний символ українців часів визвольних змагань ХХ століття. Історія тризуба. З найдавніших часів тризуб використовувався як своєрідний оберіг. Зображення тризуба археологи зустрічали у багатьох пам'ятках культури, датованих з першого століття нашої ери. Символ відомий серед народів Сходу і Середземномор'я з найдавніших часів, в українських землях з другого століття. Існує близько трьох десятків теорій походження і значення тризуба. За часів Київської Русі тризуб був родовим знаком Рюриковичів. Його зображення археологи знаходять на монетах, печатках, посуді, цеглі, настінних розписах. З історичних джерел також відомо, що і посли князя Ігора під час укладання договорів ставили печатки з тризубом. На монетах часів Володимира Святославовича з одного боку карбували його портрет, а з іншого тризуб. За правління Ярослава Мудрого на монетах карбувалися зображення святого Георгія та тризуба на звороті. За часів Російської імперії він, звісно, не використовувався. Але з проголошенням Української Народної Республіки його затвердили державним гербом України, цим самим підкресливши спадкоємність попередніми періодами української історії. Комісія у справах вироблення проекту герба УНР дійшла висновку, що Соборна Україна має поєднати емблеми УНР і Західноукраїнської Народної Республіки. Радянська тоталітарна система затаврувала його як націоналістичний знак. Використання тризуба в СРСР заборонялося, винуватців жорстоко карали. Відновивши незалежність у 1991 році та обравши тризуб державним гербом, Україна продемонструвала наслідування традицій Української Народної Республіки. Тризуб як державний символ України був обраний недаремно, адже він зв'язаний з нашою тисячолітньою державною, політичною і культурною історією.